Штучний інтелект, що ми про нього знаємо? Штучний інтелект – термін, який стає все більше актуальним у нашому світі. Сьогодні ми зануримося у цю тему та розглянемо, що саме собою представляє штучний інтелект та як він змінює наше життя. На початку давайте розглянемо, що таке штучний інтелект. Це не просто програмування, це новий рівень комп'ютерного мислення, який дозволяє системам вчитися та самостійно приймати рішення. Від перших етапів розвитку до наших днів штучний інтелект проходив великий шлях. Виник він у середині двадцятого століття, але його розвиток розпочався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. В сімдесятому-вісімдесятому роках інтерес до ШІ зменшувався, але з дев'яностих з'явилися нейронні мережі, що відновили його розвиток. Штучний інтелект вже використовується у різних галузях, від медицини та фінансів до транспорту та мистецтва. Часто навколо штучного інтелекту існують різні міфи та стереотипи. Розкриємо правду та виявимо, що за кулісами цієї технології. один. ШІ не має самосвідомості. два. ШІ може допускати помилки. три. ШІ творить нові можливості. чотири. Залежить від етичного використання. п'ять. Реальний ШІ відмінний від фантастичних уявлень. Важливо бути відповідальними у використанні цієї потужної технології та уникати можливих негативних наслідків. Майбутнє штучного інтелекту обіцяє розширення його застосувань у сферах медицини, технологій, економіки та освіти. Вирішення складних завдань прокладають шлях до нових досягнень та змін у сучасному суспільстві. У цьому відео ми розкрили лише краплину того, що представляє штучний інтелект. Надихаємо вас вивчати цю тему глибше та долучатися до дискусій про майбутнє цієї унікальної технології.